Безкарність, насильство і страх процвітають. Наше славетне місто знищують. Від продюсера Майкла Бея люди хочуть повернути у цей світ справедливість. Людям потрібні герої місоніл. Цього літа. Але героями не народжуються. Ними стають. І ми з вашим батьком саме над цим і працювали. Створювали героїв. Підлітки мутанти черепашки ніндзя. О, ні-ні-ні! <свист> Спокійно! Це маска. Бачите? Не бійтеся. Гаразд. З 14 серпня у кіно.